Такий от тепловий насосик для будинку змонтували. Зараз покажу, як це виглядає з внутрішньої частини. Там, де знаходиться гідромодуль. Ось так виглядає гідромодуль. Набирає зараз температуру. До 50 градусів виставлено, зараз вже 29 піднялося. Ось така от у нас гідравлічна система. Гаряча вода і опалення радіаторне. Ось так це виглядає. Температура набирає швидко. Насос на 12 кВт.